Привіт, солдате. Ти мене не знаєш, я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий, і я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Завдяки тобі.